Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про розмір аліментів у дві тисячі двадцять четвертому році, які ж суми мають згідно чинного законодавства України виплачуватися на діток, коли ви розлучаєтесь. Хочу нагадати, що аліментні виплати є обов'язковою процедурою і стягуються з усіх видів доходу платника. Тобто, якщо чоловік або жінка е, сплачують аліменти, то, відповідно, е, вони стягуються з усіх видів доходу, які отримує чоловік або жінка, яка сплачує. Хочу нагадати, що згідно частини другої статті сто вісімдесят другої Сімейного кодексу України мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину становить не менше, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитинки відповідного віку. Верховна Рада, нагадую, в листопаді дві тисячі двадцять третього року прийняла закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, яким збільшено прожитковий мінімум для дітей до шести років – це дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, на дітей від шести до вісімнадцяти років – три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Тому з січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальний гарантований розмір аліментів становить для дітей до шести років одна тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, для дітей від шести до вісімнадцяти років одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Як же визначається розмір аліментів? З огляду на фактор кількості дітей схема розрахунку наступна. На одну дитину це одна четверта від доходу, на двох одна третя і на трьох і більше одна друга від доходу. Однак хочу нагадати, що суд може враховувати і стан здоров'я, і матеріальний стан дитини та відповідно платника аліментів, наявність інших дітей, бо це вже може бути другий шлюб, так, і вже у платника аліментів може бути, можуть бути ще діти, так і буває, можуть бути на утриманні непрацездатні родичі. Також, що людина має, так, право власності, нерухомість, автомобіль та витрати та доходи. Чим же ж відрізняється гарантований розмір аліментів від рекомендованого? Гарантований розмір аліментів на одну дитину – це той мінімальний розмір, який сплачує батько чи матір у випадку, коли їхні доходи низькі. А рекомендований розмір – це той, який встановлює суд у разі достатності заробітку платника аліментів. Щодо максимальної суми аліментів, то вона не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів.
Відповідно до шести років сума не може бути більше аліментів, ніж двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень, і від шести до вісімнадцяти років тридцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Я завжди в своїх відео говорю і знову ж таки наголошую, коли ви розлучаєтесь, ви юридично припиняєте бути як родина, ви більше не чоловік та не дружина. Але пам'ятайте, ви назавжди залишаєтесь батьками. Тому обов'язково виконуйте свої обов'язки е, батьківські належним чином, адже в батьківські обов'язки входить і утримання ваших дітей, їхнє навчання і все, що необхідне для їх гармонійного і нормального розвитку. Для того, щоб не було цих ганебних рішень, так, коли о, там платник аліментів переховується, сплачувати не хоче, обманює, що не працює. Ну, ви самі знаєте, буває дуже багато некрасивих, ганебних якихось ситуацій, тому давайте без них краще а, виконуйте свої батьківські зобов'язання, так як це не потрібно, в першу, так як це потрібно, вибачте, в першу чергу для вашої ж дитини.